Hello, друзі! Ви на каналі Фемілі Плей. Ми сьогодні зайшли всією родиною пограти в The House, дуже страшну локацію, але вона нам дуже подобається. Я тут ще тільки новачок, у мене 5-й рівень, але вже Даня, доктор Зум нормально тут пограли, у них там вже 29-й, 25-й рівень. Тому біжимо грати, вони мене ведуть в якусь локацію прикольну. Я собі, до речі, сьогодні тут повідкривала юнітів. У мене є нові, більш вже такі сильні. Ми нарешті всі вже в зборі. Ну що, ходімо грати. А як це називається? Це наче також нескінченність, да? Так, граємо карту, заходимо грати. Ой, щось я тут нічого не бачу, чого так темно все. Гля, капець, я взагалі нічого не бачу. Дуже-дуже темно. Ви щось бачите, люди? Куди тут, де тут взагалі ставити когось? <laughs> Капець. Це жесть. Оце так The House. Все, я вже поставила. Тут дається тільки 500 на перший раз. Ой, а куди я поставила? Не туди, вони не так йдуть, вони сюди йдуть. Гля, вони йдуть взагалі в любі сторони. Капець. Неочікувано було, неочікувано. Ну, доб'є він його чи ні? Добив. Фу, блін, встигли. А я поставила не з тієї сторони. Ну, що робити? Ну, треба його тоді продати, раз вони всі туди йдуть. Поставлю десь тут. Ну, нічого, нічого страшного, буду тепер його прокачувати. А тепер вони пішли в ту сторону. <laughs> Гля. Да. І воно дуже темно, я нічого не бачу тут. Що відбувається. Третя хвиля в нас тільки. Я не знаю, скільки в нас вийде тут пройти, бо зазвичай, коли ми граємо, у нас не дуже так виходить далеко проходити.
Ми проходили до 104-ї.
О, круто! В цій локації Даня з доктором Зумом проходили до 104-ї хвилі. А ми грали в іншу нескінченність, але там дуже-дуже складно, і ми дійшли тільки до 13-ї хвилі. Ну, взагалі, мені дуже подобається ця локація The House. Дуже цікаво, тому що вона складна.
І у доктора Жума були круче юніти, чим у мене.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, я вже можу прокачати, прокачаю цього і тепер на цього трошки подзбираю ще. 750 мені потрібно. Вже є, круто, прокачую одразу. До речі, друзі, якщо ви також граєте в The House, обов'язково напишіть про це у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Та ставте лайк цьому відео. Якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться, будь ласка, бо для нас це дуже важливо. Ну що, в мене є 800, ні, 1000 ще нема, не вистачає. Мені треба 1000, щоб його. Все, є, одразу прокачала.
Гля, поїхав. Що, пройде в нас? Пройшов! Ну, базу не розвалив. Ні, не пройшов. Напевно, ми його добили все-таки. І це тільки шоста хвиля, прикиньте. А ми вже не дуже тут справляємось. Валіть їх. Мій взагалі валить когось чи ні, я не пойму. Щось він такий якийсь. Наче нічого, але все одно. Погано валить. Так, 1000 є, прокачаю цього. Тепер скільки там наступне в нього? 1500. Оці класні відьми, вони такі посильніші. І в Дані є ще Титан, він там взагалі дуже добре б'є. І ще у нього є такі штуки на гроші. Я теж такі хочу, в мене немає, щоб швидше прокачувати юнітів своїх. Так, 1100. Ох, ще трошки позбираю, кого мені з них, чи того, оцього, напевно, прокачаю. Потім вже цього. Ну, вже радіус хоч став такий побільше. Все одно він всіх не встигає. Тепер мені на цього треба. Скільки? 1500. Блін, багатенько. А на цього 2250. Це в нього вже остання прокачка буде 2250. Теж збирати так багато. Ну нічого, зараз назбираємо. Звісно, якби були ті, які гроші дають, було б простіше. Ну, я, може, потім їх собі відкрию. Так, 1500 є. Все, прокачала. Тепер остання складна прокачка для мене на 2200. Ну, вже хоч дев'ята хвиля в нас. Трошки граємо. Не знаю, сьогодні ми зможемо пройти більше, ніж 13 чи ні, бо скільки не грали, не виходило. <laughs> Можливо, в цій локації вийде. 850 в мене ще дуже мало. Дуже мало і повільно, блін, та що ж таке? Капець, вже тут такі побільше пішли. Ну нічого, відьми нам добре допомагають. Тут ще якийсь ля, який стоїть. Прикольний. Посильніший, ніж мій. Скільки в мого тільки 220-300 урон. Ну, це небагато. А у відьми скільки? У відьми 242. Ну, мій навіть сильніший за відьму виходить. Оцей взагалі крутий 880.
Це круче Титана, цей юніт, мабуть.
Угу. А у Титана скільки?
Спочатку 1500.
Так постав Титана. Він нам дуже допоможе, чого ти. Так, а в мене вже вистачає. 2200 прокачую.
Ну, що, ну цей юніт дуже швидко б'є, ну швидко б'є він. А Титан повільно дуже.
Ага. Бачите, в чому фішка Титана? Він наче і багато б'є, дуже класно, але повільно. На початку його треба прокачати, щоб він хоч трошки швидше став.
Тепер цього мені 2250. Так, ну цього вже все. Я його на максимум прокачала цьому. Тепер цього треба 2250. Збираємо. У мене 1200, ще 1000. Ну, не так багато залишилось. А що це в мене ще тут є? Скільки в них? Треба когось буде ще спробувати поставити потім. Може, самурая цього. Давай самурая поставлю. Кудись сюди. Скільки в нього? Та, в нього взагалі мало. Ні, продам його. Краще таких буду наставляти. Від них хоч якийсь є толк. Ну що, дуже повільно, блін, 1600 тільки в мене. А, капець. 12-та хвиля, зараз буде 13-та. Наша нещаслива хвиля, 13-та. Все вистачає. Прокачала. Ну, тепер вже такий непоганий радіус став. Того ж був на початку взагалі малесенький такий в нього. Зараз десь іще тут буду ставити такого самого. Можливо, десь посередині тут його закинуть. Щоб він на обидві сторони. Що таке? Нікого не б'ємо, чи що? То у мене таке є? Ще не дійшли до нас. Можу поставити ще одного. Ну, цей в мене найсильніший, то, напевно, я його і буду завжди ставити. Кудись, кудись, не знаю, сюди ось так зробити. Да. Він тоді дістане і туди, і сюди. Тільки треба його прокачати.
У тебе ні, у тебе саме крутий це колба.
Це який?
За 500, тому що він саме дорогий.
Ну, оцей, да?
Так, і другий він теж.
Ну, цей менше б'є.
Ну, в цей б'є швидко, той повільно.
Оцей ж доктор цей б'є швидко, да?
Так, ну цей багато б'є, а цей мало.
Понятно. Ну, давай я ще рядом його одного поставлю, ось так зробимо. Тільки прокачати не можу. Цей 0,5 секунд, а цей... Та цей 0,25 секунд він швидко б'є. Він швидше, ніж цей. Ну ладно, будемо зараз дивитися. Так, 1000 є. Кого мені? Того прокачаю разок. І на цього мені також вистачить на 1000. Круто. Потім цього на 900. Буду їх по черзі прокачувати. Тільки одне погано, що я не бачу, де вони їдуть, бо дуже темно. Тут ще хтось стоїть, прикольно. Ух ти, нічого собі у нього урон 1650. Крутий, крутий чувак. Це той, що повільно б'є, напевно. Ну, зато він гля, як зносить. Тут ще відьма допомагає, що гля. Я думаю, чого до нас ніхто не доїжджає туди? Тому що вони всі там залишаються. <laughs> Тому і не заїжджають. До речі, глянь, Даніни штуки, вони всім дають по 1000. Всім дають гроші. Я думала, що тільки йому, а ні.
Зрозуміло, це дуже зручно, що я вам скажу. Так, можу прокачати цього на 900. Цього 1500 не вистачає мені. Ладно, почекаю трошки. Ну, ніхто не доходить туди, блін. Мені треба тут іще когось поставити, бо що це таке? Взагалі мені грошей не дають, я теж хочу. Так. І прокачала. Хай тут стоїть. І ще з цієї сторони можна одного закинути. Ну, зараз же. Коли гроші в мене нафармляться. 1300 є. 1500 все одно не вистачає. Та що ж таке? Що ж таке? Капець. Ще трошечки мені треба. О, є. Все, 1500. Тепер хочу ще з цієї сторони закинути ще одного такого. Щоб мені гроші були швидше. 260. Не вистачає, блін. Там Даніни оці титани всіх б'ють. Нам і нікого не треба бити. Щось не поставився. Чому? Чи місця немає? Ні, все, закинула вже. І вже в нас 25-та хвиля пішла. Дуже круто. Так, ух ти, нічого собі, 2000 мені дало. А що, цей в мене на максимумі. Кого я ще тут не докачала? Цей, ага, оцього не докачала. 2200 є. А з цих цього на 3. А цей максимум. Да, в мене він 300, а цей урон 140. Вообще дуже мало. Краще я буду цього на 300 ставити ще. Де вони там виїжджають? Прям ось тут я хочу ще закинути його. Одразу. І скільки зможу. Та я зможу, напевно, його повністю. Да, я повністю його змогла прокачати. Що, можу навіть ще одного сюди поставити. Прямо так. Хай стоїть, теж допомагає. На 1500 можу. На 2200 тільки залишається. Ну, щось. Та ні, в принципі, нормально ми їх завалили всіх. Круто. Так, качнула на максимум. Піду, подивлюся, що там ще з тієї сторони. А тут взагалі нічого не відбувається. А ні, пішли вже, пішли. Треба допомогу ставити, ще закину. Скільки я цікаво можу тут юнітів поставити максимум? Я вже так нормально їх тут розставила. Пробую ще одного. Ні, все, да, я більше не можу. І цього. А, цього можу. Блін. Самого класного я вже не можу багато ставити. Ну, ладно, будемо грати тим, що маємо. Тепер в мене нема грошей. Так, 2800 вже є. Є, прокачала. Давайте ще одного сюди такого.
Так, 29-та хвиля, круто. Я вітаю нас. 13-ту ми подолали. Вже майже 30-та. Так, 900, прокачую, прокачую. Ні, знову на максимум не вистачає трошки. Ну нічого, почекаю зараз. В принципі, класно зараз граємо. Ми так якось розставили, що вони на початку у нас всі залишаються. Далі ніхто не проходить, там у нас ще й в кінці багато стоїть вже. Піду я ще тут подивлюсь, що я можу тут зробити. А сюди я можу тільки цього ще поставити. Да. Ох, скільки в мене грошей. Класно, я одразу його прокачала. Просто супер. Блін, ну як же ж тут темно? Ну трошки б світла б додали. Вообще капець. Ой, знову в мене 5000. Самурая можу поставити. Та ні, в нього там вообще фігня. Краще я ще... О, я можу таких ще 4 поставити. А що таке? О, закинула. І одразу на максимум. У мене тільки що було 11 тисяч, у мене в цій грі взагалі стільки ніколи ще не збиралось. Нормально так нафармила. Слухайте, може я все-таки можу ще одного поставити? Ні, 8 з 8, все. Все, кінець. Але я можу ще цих два таких і одразу їх на максимум прокачати. Максимум героїв. Що, все? Я більше нікого не можу ставити? Вообще нікого не можу ставити. Все понаставила, коротше. Ну, я поставила всіх своїх найсильніших. Тому будемо тепер дивитись, що вийде з цього. 32 хвиля, ми ще пограємо. В принципі, нормально вони їх валять, що ніхто ж не проходить. Я думаю, хвилі до 50-ї ми точно дійдемо, а далі вже надія в мене тільки на Даню з доктором Зумом, бо я вже нікого не можу ставити. Гля, в мене грошей 25 тисяч, офігеть просто. Дуже круто. Блін, тут щось погнали вже, просто скажені. Гля, як вони далеко проходять нас, це капець. Такого ще не було, це 34-та хвиля, і гля, куди вони до центру дійшли. Вони, по-перше, дуже швидкі, і, по-друге, якісь сильні, що ми не можемо їх добити. І в мене, блін, 68 тисяч грошей. Капець, коли я нікого не можу ставити і нічого не можу зробити, блін. Дуже шкода, я б зараз тут позакидувала. А тут дерева пішли, зомбяки дерева. Ну, їх ми тут нормально б'ємо. Я не знаю, що це було за попередня хвиля, коли вони так полетіли, що просто жесть. Я думала, що вони в нас туди прям дійдуть. Але ні, в центрі там хорошо, що у нас стоять багато, ми їх подобивали нормально. Да. Оце, гля, щось таке непонятне. Ні, добили теж.
Да, 35-та пішла. Мені вже аж страшно трошки. Хто там далі буде? Ля скільки Даня поставив цих? Вообще. Дуже багато. Друзі, в нас вже 43-я хвиля, і тут вже, звісно, пішли такі більш серйозні. Що нам складніше набагато їх валити, і ось такі вони просто здоровезні, в них ХП дуже багато. Тому вже багато небезпечних ситуацій в нас виникає, і я трошки переживаю. Я вже нікого ставити не можу, вже Даня також всіх своїх поставив. Тепер ми тільки дивимося, бо нічого вже робити ми не можемо. У мене вже грошей 280 тисяч вообще. Стільки нафармилось, в мене стільки ніколи ніде не фармилось. Хоча ні, в нескінченності в Toilet Tower Defense у мене було і більше, <laughs> коли я просто чекала вже. Гля, проходять! Капець, куди вони дійшли? Майже до кінця. Фу, добили, блін, капець. Я думала, вже все, хана нам буде. Ну, це скажені якісь. І ці якісь пішли вже, скільки в них там ХП? 75 тисяч, ну, в принципі, багато, але повинні добити ми. Да, добили їх, хух. Дивимось, що буде далі у нас. Ля, який пішов. Жесть, який чудний. Теж 75 тисяч в нього було ХП. Ой, йо-майо. І це вже 45-та хвиля. Ого, ого, велетні. А в них по 20 тисяч. Ну, цих ми точно подобиваємо по 20 тисяч. А ось тут у нас вже реально небезпечно. Вони просто погнали вже і доходять до центру. Тільки що була <laughs> ситуація, що майже не пройшов, але ми його добили в самому кінці вже. І це на 51-й хвилі. Але ми все-таки справились. Це дуже добре. Я хочу, щоб ми пройшли максимально далеко. Бажано б, звісно, до 100-ї хвилі. Ну, не знаю, вийде в нас чи ні. Даня тут проходив з доктор Зумом вдвох до 100-ї хвилі. Але вони грали вдвох, і в них було трошки легше. А так як в них юніти краще, ніж в мене, то їм було проще все це зробити. А зараз ми граємо втрьох, і в нас рівень трошки складніший. Плюс в мене не такі сильні юніти, як у них. Тому я дуже переживаю, але сподіваюся, що все-таки ми дійдемо. Скільки вже в цих йде там ХП? Напевно, вони ж вже складніші. Та ні, 24 тисячі, в принципі, нічого. Але тільки що до цього були на 50-й хвилі. Прям вообще такі важкі, що я думала, ми вже й не пройдемо далі.
Ну, поки що все добре. У нас стає тут дуже небезпечно. Це 61 хвиля, і ми, блін, програли. Можете собі уявити, на 61-й хвилі. Ну, в принципі, непогано ми пограли. Я все-таки думала, що ми дійдемо до 50-ї. А ні, 61-ша в нас стала остання. Ну там просто пішли вже такі дуже...
Тобі дуже крута колба випала.
Ух ти, нічого собі, а її можна відкрити якось?
Так.
Давай зараз ми з тобою її відкриємо, подивимось, хто там буде в мене. Дуже цікаво, це там юніти випадають, да?
Так, це та колба, де цей мішко був.
Ух ти, прикольно.
Де він б'є, він коштує 9 тисяч і спочатку б'є 80, 80, 880.
Зрозуміло. Так, я біжу туди, де відкривати юнітів.
Не там, на рюкзак нажимай. Так, і на колби.
Ага, ну що, відкриваємо.
І от сюди.
Схрестимо пальчики, я думаю, що все буде добре. Хтось мені такий випаде класний. Ну що, ну що, ну що? Ну що, це прикольний?
Так, це міфік.
Круто, нарешті в мене перший прикольний юніт буде.
Він буде бити більше 10 тисяч.
Крутяк, ніфіга собі. О, слухай, в мене ті б'ють там вообще 300-200, а цей більше 10 тисяч, офігезно. Я думаю, що наступне відео буде у нас цікавіше. Дякую всім за перегляди, друзі. Ставте лайки обов'язково, пишіть враження у коментарях. Всім бувайте!